Українська народна казка, зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це голодній повітці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду в світ за очі гірше не буде і покинув віл хазяїна. Йде віл іде, а назустріч йому баран. Куди барана, йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю. Літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше ж буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусачий йдеш? питає він. Від зими люто тікаю, літа красного шукаю, відказує гуса. Ну, так ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребінець, поважно так ступає. У куріку своє виспівує Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співунець. Ходімо з нами, і селіше буде. Ідуть вони всі в купі вечуріє, а мороз розлютувався. Аж кусає, віл і каже давайте друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна. В мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся, а нас пух. Буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й тіжок сіна. От і зажив тоді собі вілк. Приспівуючи в теплі, в добрі, їжа в олові смачна і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможеться тобі. «Змерзнеш тоді. Подумав, Віл, подумав. Та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю заришся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию. А жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини. Пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентуються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу. Я, каже півень, усю стелю на горищі з грибу ногами. Не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини гусака з півнем. Стали тоді вони жити всі в купі Аж тут Бігла собі лисичка, уживи шукаючи, повз хатинку, чує. Півень пісні виспівує, забажалося лисичці піннячого м'ясця посмакувати. Та як же ж його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведменя й вовка, та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої, дорогі, славну поживу, тобі. Ведмедю ситого гугая, тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, Масю, отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді каже вовкові. Ти йди вперед. А вовк отказує йому ні, ти, ведмедю, ти йди вперед. Ти більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив, що до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня. Перелякалися гусак спіннем. Що його робити? А Віл тоді й каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам, а все це тому, що ми живемо в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка-дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі, сказали, зробили. Тільки новий дмі підійшов до дверей А віл, баран, свиня і гусак. Як вискочать з хатини, не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом, а гусак. Теж задніх не пасе, товариство підтримує, Клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає кукуріку. -ку -ку! Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі йому. А віл, баран, свиня й гусак з пімнем стали знову спокійно жити та поживати в хатині.